Вітаю вас на каналі Краща Швидкість. Мене звати Володимир, і сьогодні ми будемо розглядати Audi до десяти тисяч, а саме по Львівській області. По фільтрах виставляємо Audi, модель нас не цікавить, регіон нас цікавить Львівська область, рік випуску нас не цікавить і ціна в нас до десяти тисяч. По фільтрах виставляємо від дешевих до дорогих і поїхали. Перша у нас вісімдесятка вісімдесят сьомого року, згорів двигун, нас не цікавить, поїхали наступна. вісімдесятка вісімдесят п'ятого року. Ця виглядає наче жива. Опису як такого немає, не на ходу. Ну, це нас не цікавить, карбюраторна. Так, це в нас реклама. Ось, ось такий у нас є екземплярчик дев'яностого року. Стан шикарний. В лапках, звичайно. Але зато ми маємо гарячу ціну. чотириста вісімдесят доларів. На таку от машинку, я так розумію, що з торгом. Це у нас йде дев'яностий рік, два і три газ-бензин, вказаний продавцем. Перепрошую, два літри газ-бензин вказаний продавцем, а по факту два і три по техпаспорту. Колір синій, чотириста тисяч пробігу. Це вже, напевно, по третьому колу буде. Е, так, продам Audi сто, це третій кузов, два і нуль, п'ять циліндрів, машина під ремонт або під розбір. Місто Трускавець зараз не на ходу. Ну, на жаль, не на ходу, не наш варіант. Так, вісімдесятка вісімдесят п'ятого року. Кого цікавить, пишіть, чесно відповідаю. Ось такий от є в нас варіантик. Йде на карбюраторі. Ну, звичайно, інжекторні появились вже з дев'яносто другого року, якщо не помиляюсь. Так, вісімдесят сьомого року, вісімдесятка. Удар бачимо на лобовому, на даху тріщини від шпаклівки. Такі от мутні фотографії десь під деревом. І підкапотка у нас згоріла, так виглядає мені. Швидше за все, що так і є. Машина під ремонт або на запчастини. Ну, звичайно, що до тисячі доларів знайти Audi на ходу, я, мені здається, що навіть в таких роках це буде досить складно.
А ні, от і маємо перший варіант. Це в нас Audi двісті вісімдесят шостого року. Оце вказано Audi двісті. По факту це Audi сто в це третьому кузові. Хоча там були перехідні моделі, тому вона, можливо, і йде під номером це двісті. вісім фотографій, два і два бензин, передній привід, машинка на ходу, на свої ход-, на свої роки збереглась добре, хороший акумулятор, добра резина, салон в хорошому стані, мотор працює добре, ка пе пе без проблем, один поріг потрібно підварювати, все чудово. От наш перший переможець сімсот доларів, я думаю, що це буде з торгом. Тому, кому цікаво, переходьте. До речі, у пози-, продавця ще дві позиції. Давайте глянемо, що він ще продає. Це Opel Vectra А дев'яносто другого року, ну і, звичайно, наша Audi. Так, переходимо далі. вісімдесятка вісімдесят восьмого року. один і вісім, потрібно приложити руки, є нюанси по кузову, авто на ходу, Жигулі не інтересують. Ну ось, власне, як стати власником Audi за тисячу доларів. Навіть за менше. Ну, звичайно, що тут від машини вимагати чогось надзвичайного, окрім того, щоб вона заводилась, напевно, не потрібно. І знайти щось живеньке теж навряд чи вийде. Ось в такому цікавому кольорі є. Це у нас це третій кузов, сигара, славнозвісна, яка потім перейде у Audi а шість. Ну, спочатку це буде це четвертий кузов, а в подальшому вона стане, е, А шість, е, А шість моделлю. А це у нас є славнозвісна бочка дев'яностого року, в ось такому стані, є якась шпаклівка на даху, арки у нас під мальовку, днище нам пофотографували, що треба, напевно, варити, бо крило, крило, тьфу, перепрошую, крило, поріг відсутній. Такий один і дев'ять дизель, е, це у нас дев'яностий рік. Ціна до кінця березня, продаж на запчастини чи під відновленням, зі зняттям з обліку, вся інформація за телефоном в оголошенні. Капець, машина ще й з документами. Я думав, що там ідуть тільки по техпаспорту. Читайте оголошення уважно, тільки перереєстрація автомобіля в МРЕО, доручення не виписую навіть на один день чи тиждень, тільки зняття з обліку. Чувак просто хоче себе знати, зняти з обліку. Ну і відповідно ціна в нас вісімсот доларів.
Так. Що ж, далі в нас іде вісімдесятка. Я думаю, що тут вже будуть машинки плюс-мінус на ходу, на яких вже можна би було щось навіть трошки пробувати їздити. Хоч я далеко не раджу. Свого часу у нас також було декілька авто в таких старіших кузовах. Це от якраз отакого плану в синьому гарному кольорі. Так, і вже дійшли до тисячі триста. Е, власне, мене цікавить більше авто, які вже от реально можуть бути на ходу і яка перша ціна буде на них. Е, ну, мається на увазі це А чотири Б п'ять кузов і А шість С шість кузов. Хм. Навряд чи ми сьогодні знайдемо. О, перепрошую, чому? Сьогодні ми знайдемо полюбе таке авто. Просто питання ціни. Яка буде ціна на таке авто? Так, це вже бачимо, що сотки вже йдуть і до двох тисяч. Ми свого часу, це десь років п'ять назад, напевно, віддали ось таку от е, Audi сто в це третьому кузові. Так, хвильку, де вона є. Ну, ось таку, такого плану. За тисячу шістсот доларів, мені здається. Ну, як бачимо, ціни на них ще й досі тримаються. У нас була вона дев'яностого року. Так, е, бо ми трошки прогорнули. вісімдесятка, вісімдесятка, сотка вісімдесят дев'ятого року. Ну, це навряд, це четвертий, це, це третій кузов ще йде. Ось такий от стан. Бачимо, що стан уже живіший, якийсь такий цікавий тут хрестик у нас на фото. двісті тисяч пробігу, два і три газ бензин. То в доброму стані, терміново. Ось такі вже варіанти у нас є. Так, це закриваємо. І ось мені здається, що це перший у нас екземпляр у це четвертому кузові. Так і є. Це у нас Audi сто дев'яносто першого року в кузові це чотири, тисяча дев'ятсот доларів. Свого часу також мали такий варіант, такий варіант. Віддали ми його, мені здається, там чи за дві тисячі шістсот, чи щось такого плану. Ну, це так само було років, напевно, чотири назад. два і три, газ, бензин. Ну, це одні з найпопулярніших моторів, які, в принципі, ходять мільйон пробігу, тому вони і досі ще живі. Так, вісімдесятки, вісімдесятки, соточки наші, це третій кузов.
дев'яносто. Ось, є такі ще, до речі, перехідні моделі. Це у нас Audi дев'яносто вісімдесят дев'ятого року. Їх часто путають з вісімдесятками, бо там різниця по кузову досить мінімальна. Їх ще називають як рестайлинг вісімдесятки. Знову ж таки, два і три газ бензин. Е, так, опису у нас, на жаль, немає. Ну, бачимо ось такий от стан. Досить живий. Давайте глянемо салон. Ого, салончик взагалі шикарний. Дуже хороший стан на ці роки. Напевно, хтось тримав її в гаражі і досить гарно доглядав за нею. Так, ми вже доходимо до відмітки у дві тисячі доларів, вже фактично її перейшли. І вже починаємо дві сто. Ось бачимо, це четвертий кузов. До речі, Audi сто в це четвертому кузові і Audi а шість у це четвертому кузові. Це фактично однаковий кузов, просто модель змінена. І, ну, а шості, відповідно, йшли вже від дев'яносто четвертого року, а е, соточки у нас йшли до дев'яносто четвертого року. Так, там різниця у фарах зазвичай йде. Ну і по капоті там молдинги такого плану. От бачимо, дев'яносто п'ятий рік, а шоста це четвертий кузов. Поки дійшли до двох триста, і ми ще не побачили жодної А чотири в Б п'ятому кузові. Нічого собі ціни люди тримають на ринку. Я в шоці. О, а ось і в нас перший варіант є нарешті. дві п'ятсот сорок три долари. Це у нас А чотири ось з отаким от крилом. Ну, крило це переднє, звичайно, можна замінити. Немає ніяких труднощів у цьому. Так, тут бачимо ось такі от нюанси по задньому капоту. один і дев'ять дизель, самий надійний мотор саме в цій лінійці. В цьому кузові автомат. Ну, автомат, на жаль, тут не дуже надійний. Хоча, як бачимо, вже машинці скільки років, дев'яносто восьмого року, це вже практично скільки, двадцять сім років, двадцять п'ять, двадцять п'ять років. Правильно? Ні, двадцять шість буде. Або вже виповнилось, виповнилось фактично.
І все одно машинка їздить. чотириста двадцять тисяч пробігу, авто не на ходу, потрібно зробити коробку передач. Ось, власне, за що я і казав, що коробки передач, автомат саме тут не дуже надійні. Це стосується не тільки цього кузова, А шість, С п'ять так само не дуже надійний автомат, там, але там є різні варіації цих автоматів і потрібно розбиратись, бо деякі їздять і по досі, деякі вже, ну, звичайно, на свій вік починають ламатися, звичайно. Тому маємо те, що маємо. Диски шістнадцять, мотор один і дев'ять, ті ді ай, F сто десять кінських сил. Добре, на жаль, не на ходу, тому не наш варіант. А шість, дев'яносто шість. Ні, це ще не це шостий кузов. Це шостий, здається, з'явився у дев'яносто восьмому році. А ось у нас нарешті, надіюсь, цього разу на ходу. Це фактично в такому кузові була моя перша автівка. Досить гарний, надійний. О, до речі, один і вісім бензин, так як і в мене. Не самий популярний мотор в них, але досить ходовитий. На люці, до речі, та вони були популярні. Ну, бачимо, що пороги вже своє віджили. Механіка п'ятиступка. Отакі от цікава комплектація. Це на двозонний клімат-контроль. Вставки дерево. Передні склопідіймачі. Руль старенький ще. Техпаспорт сфоткав нам чоловік, щоб мати відразу він номер, якщо когось цікавить. Ну, ось такий от варіант. Давайте подивимося, що пише в описі. А це у нас... А опису у нас, на жаль, немає. А, ні, є. Авто стояло більше року. От і все. Ну, я думаю, що воно на ходу. Треба дзвонити і уточняти. один і вісім газ, бензин. В принципі, все. Так, ось знову таки А чотири. Напевно, в нас не вийде зробити за одну частину Audi ці розібрати, тому ми розіб'ємо на дві частини це відео. Якщо, звичайно, воно вам сподобається. Якщо ні, то тоді зробимо якогось іншого плану. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли побачити, який формат вам цікавий, можливо, якийсь топ п'ять авто там, до двох тисяч доларів, чи там бюджетні варіанти до п'яти тисяч доларів, який найкращий там обрати авто, в якому класі, там, чи це буде С-клас, чи Д-клас, ну, тобто такого плану. Можете писати свої думки в коментарях, ми всі коментарі читаємо, на всі коментарі реагуємо. Ну і, звичайно, ви даєте нам подальший стимул у тому, щоб знімати ці відео.
Так, а ми повертаємось до нашої автівочки. Ось такого плану у нас на таких титанках. Ну, трошки десь пошарпана, звичайно. Але подобаються мені ці кузова. Давайте подивимось на салон. З комплектації бачимо Єва коврики з шипзиками Audi. Ну і так само двозонний клімат-контроль, дерево. Це рахується багатша комплектація. У мене була трішки попростіше. Бачимо, що сотки в С третьому кузові продають навіть по таких цінах, доходить до двох тисяч вісімсот. Ну, це, напевно, повинен бути дуже гарний збережений стан для якихось колекціонерів. А ось у нас перша, а друга у дві тисячі першому році. Такий от цікавий кузов. Мені здається, що звідси почали е, брати, напевно, початки свої к'ю п'ять і к'ю сім. Бо риси схожі досить по кузову. Ну, ось от дах мені нагадує дуже їх. Це у нас один і чотири бензин. На жаль, у моєму володінні таких авто ще не було. Всі питання по телефону. Ну, цікаво би було на неї глянути. Можливо, хтось має, хтось запропонує на огляд. Пишіть нам в коментарях або зв'язуйтесь з нами в інстаграмі. До речі, посилання на наші інстаграми буде в описі. Так, що ж, давайте, напевно, на цей раз дійдемо до трьох тисяч доларів. І якщо вам сподобається відео такого формату і вам буде цікаво подивитись, який Audi до десяти тисяч доларів і чи можна взяти щось живе, тоді напишіть, будь ласка, це в коментарях, і ми обов'язково знімемо другу частину. Так, це у нас А чотири, Б п'ять, так, це соточка у нас. У С третьому кузові. Ну давайте глянемо, мені просто цікаво, що ж тут має бути по стану таке. На жаль, тільки одна фотографія. Ось такий от у нас цікавий руль. Це, напевно, з С п'ятого кузова. Так, два і три газ, ой, перепрошую, бензин. Ну, самий надійний мотор в цій лінійці, тому після повного ремонту нова вся ходова повністю, нове щеплення, нова зимова резина нульцева, нова газова. Ну, газ, звичайно, що мусить бути, просто він швидше за все, що не вписаний. ка пе пе самоблокуюча. Не розумію, що це означає. Перевірте любе ес те о, а провірка любе ес те о, газ, бензин без торгу. Ну, не знаю, не знаю. На любителя, напевно, навряд знайдеться покупець. По такій ціні можна взяти, звичайно, А чотири у Б п'ятому кузові. Інколи вже проскакують в С п'ятому А шість. А тут нам пропонують С третій кузов. Ну, дуже сумнівно. Хоча, можливо, якийсь цікавий стан там буде.
Так, це четвертий кузов. Ну, давайте глянемо це четвертий кузов, бо ми жодної так і не передивились уважно. Що ми тут маємо? Це у нас в універсалі. дев'яносто третій рік, на щитку триста п'ятдесят вісім тисяч пробігу. Це у нас іде рядний інжекторний моторчик. Який це у нас? один і дев'ять дизель, здається, так? два і нуль газ бензин. Ну, мимо, дуже мимо, я сказав. <laughs> Нічого страшного. Так, чотири склопідіймачі. Тут у нас акцентують увагу, напевно, на те, що поріг замінений, я так думаю, бо це якась тут така штучка незрозуміла, чи це пластмасові накладки. Так, хотілося б відкрити фотографії. Чому вони у нас не відкриваються? Ну, менше з тим. Газова установка. Ну, нічого особливого. Чому ж така ціна? Не зрозуміло. два і нуль газ бензин. Авто на своєму доброму стані, дрібні недоліки, є газ-бензин, працює, масла замінені, кузов оцинкований, продається до п'ятнадцятого числа цього місяця, переоформлення доручення не даю. Ну, не знаю, не знаю, <laughs> дуже сумнівно. В принципі, дві тисячі дев'ятсот, ну, якщо з можливістю торгу, я бачу ціну на таке авто там в районі дві тисячі триста, це вже має бути прям все ідеально. Можливо, є в когось якісь кращі варіанти, збереженіші. Ну, це моя суб'єктивна думка. О, а, блін, я думав, що це у нас буде А шість в С шість. На жаль, ні. От ми від-, підходимо вже до відмітки у три тисячі доларів. На OLX я переглядав, звичайно, було там, мені здається, один чи два варіанти А шість в С шість кузові. Її ще інакше називають черепаха. Напевно, єдині кузова, хоча ні, не єдині, але отакі клички поробили на Audi цікаві. Сигара, бочка, черепаха. Так, а це у нас А чотири дві тисячі третього року. Так це у нас, мені здається, вже йде Б шість кузов, чи я помиляюсь? Ні, не помиляюсь. Б шість кузов. І давайте переглянемо. А, я вже бачу по фотографіях. Ось чому така ціна. Вона після Д Т П. Хтось дуже серйозно заїхав. Це була велика швидкість, бачимо. Шкіряний такий салончик. Ну, звичайно, що нам таке не цікаво розглядати. Якби вона була ціленька, то ціна на неї тоді, ну, просто персик. А так, на жаль, ні.
Гарна машинка, також мав в своєму володінні один і дев'ять дизельне паливо. Ну, звичайно, не будемо розглядати, бо вона після Д Т П. Давайте глянемо, можливо, ще щось все ж таки цікаве знайдемо. Ну ні, вже пішло три сто, три двісті, три двісті. Ну, давайте ще глянемо цю і завершуємо це коротесеньке відео. А друга дві тисячі першого року. Ну, цікавий в неї кузов, не знаю, мені прям він, він подобається. Дуже такий незвичний для Audi. Напевно, як і А перший кузов, так само, е, перепрошую, А перша модель. Так само незвичний. Ну, А перший, я так розумію, це перехід від А другої, хоча, ну, дивіться, ну, мені прям збоку це Q п'ять і все. <laughs> Така от на двохзонному клімат-контролі, механіка. <clears throat> Тут ми бачимо, що чуть-чуть провис потолок. Гарний такий руль, як у це п'ятому кузові А шостої моделі. Ну, якісь, звичайно, дрібні нюанси по кузову. Ось така ось у нас підкапотка цікава. Дуже мало простору, як на мене. Але гарне, компактне авто, має вигляд, дуже мені подобається по вигляду. Оригінальні титани аудівські бачимо ось навіть по цих накладочках пластмасових. Ну, прикольне авто. Гарні фотографії, до речі, зробив власник даної автівки. Ось бачимо, де захований акумулятор. Це у нас в ніші в багажнику, тому що, напевно, ну, під капоткою мало місця. Тому ось такий от варіант. І ще, крім того, поміщається тут така докатка. Малесенька, ну, місця небагато, компактне авто, але за ці гроші три двісті. Ну, наприклад, якщо обирати там між Chery Q Q, припустимо, і цим авто, я думаю, це авто буде більш комфортабельне. Хоча на Chery Q Q, звичайно, обслуговування буде подешевше в разі поломці. Що ми маємо? Фотографії зроблені ще у двадцять другому році, або, можливо, на приборці є якась, ну, некоректно введена дата. Пробіг на двісті сорок три тисячі. Ось так от у нас виглядає. До речі, подобається мені дуже приборка. Оці червоні стрілки з білими цифрами. Вона виглядає спортивно. Передні склопідіймачі. Це у нас центральний замок, регулювання дзеркал. Ззаді на веслах. Карти, до речі, в непоганому стані. Сидіння вже з чохлами, ну, зрозуміло, авто не нове, вже має скільки? двадцять три роки. Звичайно. Ну і бачимо ще відеореєстратор. Хоча на даний час з відеореєстраторами їздити не можна, тому що на, блок, на кожному блокпості вас обов'язково зупинять і запитають, навіщо проводити зйомку на відеореєстратор.
Дуже багато фотографій, скільки ми вже гортаємо. Ну, просто капець. Скільки у нас тут фотографій? сто десять фотографій. Це, блін, для мене якраз для фанатів цієї моделі. Можете дивитись, любуватись. Що ми маємо? один і чотири бензин. Це йде чотири циліндри. І як такого опису у нас, на жаль, немає. Ну, що ж, добре. На цьому ми будемо завершувати з вами. Е, нагадую, що якщо ви хочете продати своє авто, тоді пишіть на наш інстаграм. Інстаграм я залишаю в описі. А з вами був Володимир. І ставте лайки. До нових відео. До зустрічі!